За властивістю послідовних членів геометричної прогресії ми запишемо, що 3х до квадрату дорівнює добутку х мінус 8 і 6х. Тобто маємо ось таке рівняння. І розв'яжемо його. 9х у квадраті дорівнює 6х у квадраті мінус 48х. Перенесемо все вліво. 9х в квадраті відняти 6х у квадраті – це 3х у квадраті. Далі плюс 48х дорівнює 0. 3х виносимо за дужки, в дужках будемо мати х плюс 16 дорівнює 0, тобто або х дорівнює 0, або х плюс 16 дорівнює 0, а х дорівнює мінус 16. В даному випадку нам підійде, як ми бачимо, число мінус 16. Розпишемо відомі рівності другий і п'ятий член арифметичної прогресії. Отже, другий член – це А1 плюс d. І відняти п'ятий член, а це А1 плюс 4d. За умовою буде дорівнювати 7,8. Тому відкриємо дужки і будемо мати мінус 3d дорівнює 7,8, тому щоб знайти d, ми 7,8 ділимо на мінус 3 і будемо мати мінус 2,6. Отже, d дорівнює мінус 2,6. А далі нам потрібно знайти перший член, якщо відомо третій член прогресії. За формулою третій член прогресії – це А1 плюс 2d. Тобто, коли ми підставимо, ми будемо мати мінус 1,8 – це А1 плюс 2 множимо на мінус 2,6 і будемо мати мінус 5,2. Таким чином, А1 дорівнює, я залишу його справа, там воно зі знаком плюс А1, і перенесемо, будемо мати мінус 1,8 плюс 5,2. Тому А1 буде дорівнювати 5,2, віднімаємо 1,8, будемо мати 3,4. Перший член цієї прогресії. За умовою нам відомо, що другий член арифметичної прогресії більший за шостий член, і ми можемо це записати, що коли ми від більшого віднімемо шостий член, то цей буде дорівнювати 7,2.
Розпишемо другий член – це А1 плюс D, шостий член – це А1 плюс 5D. Дорівнює 7,2. Відкриємо дужки і будемо мати далі мінус 4d 7,2, а d, щоб знайти, ми 7,2 ділимо на мінус 4, буде мінус 1,8. Ми знайшли d, різницю. А далі нам потрібно знайти перший член прогресії, якщо четвертий член, а четвертий член – це А1 плюс 3d, і за умовою буде дорівнювати 0,7. Тому А1 плюс 3 множимо на мінус 1,8 дорівнює 0,7. А1 мінус 5,4 дорівнює 0,7. Тому, щоб знайти А1, ми 0,7 додаємо 5,4, будемо мати 6,1 перший член нашої прогресії. Нам відомо другий член арифметичної прогресії, ми запишемо його як А1 плюс D, за умовою це буде дорівнювати одиниці, а четвертий член – це А1 плюс 3D, і за умовою це дорівнює 9. Тобто ми маємо фактично систему двох рівнянь з двома невідомими. Можна від другого рівняння відняти перше, тому А1 відняти А1 знищиться, 3D віднімаємо D, будемо мати 2D, 9 віднімаємо 1, 8, звідки D буде дорівнювати 4. 8 поділити на 2. Отже, різницю ми знайшли. Знаходимо суму 20 перших членів цієї прогресії, і це буде дорівнювати А1 плюс А20 поділити на 2 помножити на 20. Скоротимо і будемо мати А1 плюс А20 помножити на 10. Тому нам потрібно знайти перший і 20-й член цієї прогресії. Перший знайти досить просто, так як у нас є другий член і різниця, то для того, щоб знайти перший, ми від другого віднімемо різницю і будемо мати мінус 3. А вже 20-й член ми знайдемо як А1 плюс 19d. Тобто А1 у нас мінус 3, і далі ми 19 множимо на 4. Таким чином, це буде мінус 3 додати 76, отже, 73. І потім підставимо суму 20 членів, це перший член мінус 3, додаємо 73, все ділимо на 2 і множимо на 20. Скоротили, ну, можна було б сюди зразу підставити, як ми бачимо.
І тому маємо далі мінус 3 плюс 73 – це 70, множимо на 10 – 700.